Добрий вечір. Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Добрий вечір! Відкривайте двері, прийшли щедрівники до оселі.
Добрий вечір. Відкривайте ворота, прийшла коляда.
Добрий вечір.
Прийшли щедрівники, нову звістку принесли.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Готуйте хліб та сало, бо нас прийшло чимало. Добрий вечір.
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 Пустіть до печі, погріти плечі.
Пустіть до груби, погріти зуби.
Пустіть до хати, погріти п'яти.
Пустіть, бо дуже коза змерзла.
Вийдіть, господарі, з хати, ми вам будемо щедрувати.
Пресне життя і красу, ви виносите ж ковбасу.
Сало, м'ясо, паляницю і смачну домашню птицю.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя долі вам бажаєм.
У щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті.
Щоб лежали на столі паляниці немалі.
Щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо.
І млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Щоб були ви в цій оселі і щасливі, і веселі.
Щоб співалися пісні у щасливі світлі дні.
Ну так що, можна щедрувати?
Звичайно, можна.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, йди з хати до хати, добрих друзів добрим словом, серцем привітати. Хто там, хто там, в шибку стука, може гість далекий, може змерзли біля вікон молоді смереки. Пироги
Вилазьте з печі,
Наливайтесь вина.
Добрий вечір,
Щедрий вечір, мати Україна.
А чи можна Миланку вести, Новий рік до хати привести? Ой, господар, господарочку, пусти в хату Миланочку. Миланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то й помиє. Їсти зварить, ще й накриє.
Наша Миланка обманщиця, в неї знизу штани, а зверху спідниця.
Наша Миланка не дівоча, на ній сорочка парубоча.
Наша Миланка господиня, все в неї верх на долину.
А хто то там ще стукає?
Та це наша коза. Пустіть її погрітися. В неї копита і роги змерзли.
Так вона ж мені всі вазони поїсть і підлогу попсує.
Вона у нас така гарна, така розумна, така весела.
Де коза ходить, там жито родить. Де не буває, там вилягає.
Де коза туп-туп, там жита сім куп.
Де коза рогом, там жито стогон.
Де коза хвостом, там жито кустом.
То що, впустим козу?
Звичайно.
А продай мені козу.
А купуй, якщо гроші є.
А вона молода?
Ну майже молода, дає відро молока в день.
Ага, ага, відро, кажеш, дай но я її роздивлюся.
Ей, перш ніж козу брати, покажи гроші.
Гроші? А вам у гривнях, у доларах чи може у євро?
Все беремо.
Десь були. Нема. Певне, маршрутці виняли. Може, тут нам допоможуть? Золотірочку, дорогая сюди. Золотірочку, дорогая сюди.
Ай-яй-яй, мою козу вбили. Майже молоду козу вбили. Не люди.
Вже майже нашу молоду козу вбили. От дурень, що тепер робити?
Тепер з неї тільки шкуру здерти.
Та де ж, з майже живої та майже молодої кози шкуру дерти. Щоб коза встала, дайте кусок сала, та дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Лікаря, покличте лікаря, хто тут лікар?
Скоро не поміж, хто тут хворий, хто? Хто?
Так ось, ось, ну я.
Я, медсестра, всі хвороби лікую. Ой, ця хвороба мені щось незнайома. Ну що, попробуємо дати укола.
О, коза, яка стара, аж порох з неї сиплеться. Що з неї візьмеш? Стій, а душа, привіт, коза, йди но сюди.
Привіт, а що тобі треба?
А що в тебе є таке, щоб я купив би?
У мене багато чого є. Що саме тебе цікавить?
Душа,
О, це товар дорогий.
а в мене дивись, що є. Іч хитра, спочатку товар покажи.
Мені їх не жаль, вони все одно фальшиві. От хитра, знову мене обдурила. Ну нічого, наступного року твоя душа стане моєю.
Дай Боже вам щедрого вечора на Різдво Христове, доброго вечора на Меланки, міцного здоров'я на святого Василя та веселого настрою на Водохреща.
Щоб усі були багаті, щоб первак був в кожній хаті, а до нього хліб та сало, щоб грошей перепадало, щоб народжувались діти, не дай Боже вам хворіти. Побажаємо терпіння, з рідними порозуміння, щастя, злагоди, кохання, хай здійсняться всі бажання.
Щоб родилось все у полі, хліба, що було доволі, що було у вас в стіжку, у коморі, у оборі, в ложці, в мисці і в колисці.
Дай Боже! Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір,
Добрий вечір,
добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір,
Добрий вечір,
добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір,
Добрий вечір,
добрим людям на здоров'я.
А в тім саді три тереми.
Щедрий вечір,
Добрий вечір,
добрим людям на здоров'я.
А в першому ясен місяць.
Щедрий вечір,
Добрий вечір,
добрим людям на здоров'я.
А в другому красне сонце.
Щедрий вечір,
Добрий вечір,
добрим людям на здоров'я.
А в третьому дрібні зірки.
Щедрий вечір,
Добрий вечір,
добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць пан господар.
Щедрий вечір,
Добрий вечір,
добрим людям на здоров'я.
Красне сонце жона його.
Щедрий вечір,
Добрий вечір,
добрим людям на здоров'я.
Дрібні зірки його дітки.
Щедрий вечір,
Добрий вечір,
добрим людям на здоров'я.
Нехай у вас родиться жито пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця.
Знизу корениста, а зверху колосиста, щоб на майбутній рік було більше, ніж торік.
Щоб всього було доволі, і в коморі, і на столі. Коноплі по стелю, сорочка по землю.
Льон по коліна, щоб у вас, господарів, голова не боліла.
Бажаю вам здоров'я, море, щоб в житті не знали б горя.
Щоб грошей вам вистачало, серце втоми щоб не знало.
Щоб усе робили вміло, щоб було бажане діло.
Щоб завжди були б у парі і частіше бували в барі.
Щоб сусіди були добрі, ну а друзі щоб не горді.
В сім'ї бажаємо порядку і кохання, і щоб збувались всі бажання.
Щоб завжди ви посміхались і ні з ким не сперечались.
Щоб ніколи не хворіли, танцювали і раділи.
А за ці бажання, що ми вам казали, просимо покірно, щоб ви нам щось дали.
Ми не п'єм і не їмо.
Все з собою беремо. Дай Боже за рік діждати і на той рік защедрувати.
Дай Боже за рік діждати.
А де ваша торбинка? Гарно щедрували, дуже вам вдячні.